Доброго ранку, Україно. Розпочинаємо третій тур над командою Тім Київ. Удар. Холодков на Валицького. Команди. Як прочитає цей намір захист Грифона. Холодков пробігає. Шинок далі на партнера. Удар повз ворота. Момент 2-0. 2-0. Забиває другий гол Грифон. Іванов віддає на партнера. І рахунок. Круїзи в захисті. Підбирання за Волошиним. Удар і м'яч в сітці. 3-0. 3-0. Круїзи в захисті. Підбирання. Захаров з лівої. Повз ворота. Малік ліворуч. Захаров простріл. Класна комбінація. Там ряд Захаров. Донцов. Не проходить передача. Круїзи відбивається. Зараз можливість вийти 3 в 1. Холодков праворуч. Момент. М'яч в сітці. Ось так. Автогол. Гравця Грифона після чудової передачі. Захаров. Донцов. Не проходить передача. Круїзи відбивається. Зараз можливість вийти 3 в 1. Нечай. Іванов. Байдак праворуч. Розіграш м'яч в сітці. Іванов забиває четвертий гол. Нечай. Іванов. Байдак. В 5 польових Ігор Байдак заходить п'ятим. Праворуч на партнера. Простріл, м'яч в сітці. Забив в 5 польових Ігор Байдак заходить п'ятим.
Іванов. Байдак. Помиляється, можна забивати. Васильківський. І м'яч в воротах. 5-2 стає рахунок. Андрій Васильківський. Іванов. Байдак. Помиляється, можна забивати. І забиває зараз Grifon. 6-2 стає рахунок. Євген Малик. Вперед, Волицький. Ще далі повертає на Ковальчука. Тут перехоплення Захаров, Донцов. Момент у Grifon. М'яч в сітці. Мальник забиває сьомий гол. Вперед, Волицький. Ще далі повертає на Ковальчука. Тут перехоплення Захарова. Ну і Іванов робить рахунок 8-2. Малик грає на партнера. Момент, забиває Grifon. Забиває Малик дев'ятий гол. Малик грає на партнера. Grifon розіграє аут. Захаров, Бондаренко в відборі. Момент на сітці. Grifon розіграє аут.
А один вихід Грифона, Нечай та Іванов. Як зараз будуть розігрувати. Передача на Іванова, той пробиває кутовий. Ну і спокійно знову команда Grifon з м'ячем. Нова атака, Іванов. Іванов пробиває, Іванов забиває. 10-3. Дмитро Іванов. Ну і спокійно знову команда Grifon з м'ячем. Нова атака, Іванов. Перехоплення Донцов. Не забиває Мельник. Стріл. Волицький, можна грати, виходити зараз в контратаку Бондаренко. Момент, пробиває кутовий. Кутовий заробляє. Бондаренко пробиває. Заблокований удар. Момент. М'яч сітці. Потапов забиває. 11-й гол. Бондаренко пробиває. І контратака Грифона. Момент, Мельник, Волицький переводить м'яч на кутовий. Парирує в цьому епізоді, рятує свою команду. 13 секунд. Донцов. Донцов пробиває, не забиває. І можливість круїзів в останні секунди цього поєдинку. Передача Васильківський, м'яч сітці. І на цьому, друзі, все. 11-4 стає рахунок, кінцевий підсумок. Донцов. Донцов пробиває, не забиває. І можливість круїзів в останні секунди цього поєдинку.